Доброго дня, шановні піонолюби! Сьогодні у нас з вами така гарна тема, як видалення весною бруньок після першої посадки і весною і після першої зимівлі. Зараз я покажу на відео, наскільки це важливо. Подивіться на ці деревовидні піони. Я вважаю, що вони знаходяться от в ідеальному стані. Дивіться, які бруньочки на кожному, дивіться. Бачите? Ось на кожному. Мало того, ось, бачите, на якій відстані пустила бруньку. Прекрасні, малесенькі, але ж вони не такі малесенькі, вони занурені там добре у землю. Чого я вам показую ці бруньки? Бо ці деревовидні піончики були посаджені мною у середині лютого минулого року, тому що зима була тепла. Так? Тобто це була весняна посадка, така сама, як ця посадка йде зараз, і ви купляєте піони, підкреслю, голландського виробництва, не виробництва, а голландського постачання, японського виробництва. Не японського постачання, голландського постачання. Є трохи різниця в сортності. Ось. І ви зараз можете купляти такі, є в пропозиціях піони, і зараз висаджуєте їх. І ось що я вам скажу. Якщо цей піон, не дай Бог, зацвіте, а він у вас зацвіте, тому що на ньому, я вже вам 100 раз розказувала, сформовані квіткові бруньки у минулого хазяїна цієї щепи. І якщо брунька квіткова сформована, вона при умовах належних нормальних зволоження під землею і гарному повітрі, і сонці, вона обов'язково зацвіте. То ми маємо обов'язково зрізати бутон цього року. Тобто зараз ви посадили ці піони, в кінці квітня або на початку травня, залежно від сорту, вони у вас зацвіли. От. Це не можна такого допускати. Коли тут виженеться стебло з брунькою, коли брунька буде розміром з нігтик на мизинці, ось, велика горошина, навіть така велика горошина, обов'язково треба зрізати, як тут. Бачите? Ось я зрізала. Ось. Ось я зрізала.
Цю бруньку і не дала зацвісти. Здається, що нічого страшного, і деякі хочуть перевірити просто сорт. Тому, ой, так не довіряють продавцю. Нічого, перевірити його через 2 роки. Все те саме. Знаєте, це <clears throat> недобре так казати, але ж ви, якщо купили квітку, то маєте не свої перевіряти, там довіряю, не довіряю, а створювати умови рослини. Тому треба обов'язково цієї весни обрізати бруньку. Це саме стосується піонів деревовидних, які ви посадили запізньо восени. Запізньо восени, бо то фактично весняна посадка. Якщо ви посадили піони деревовидні у вересні, як ми продаємо, то за <clears throat> 6 тижнів вони гарно вкоріняться, і маючи на собі якісь бруньки, вони спокійно, цей піон весною витримає навантаження розвитку самої квітки. Розумієте? Тобто, ясно, треба зрізати. Коли кажуть, ой, нічого страшного не буде, якщо нічого страшного не буде, тому що якщо не зрізати квітку, піон не загине, бо це витривка рослина. Але станеться інше. Для цього я в цьому чудовому рядку, який у нас там довгенький йде, так, висаджених одного сорту, обрізала все як треба. І ось тут обрізала все як треба. Ось взяла тільки щось, зняла бруньку рукою. І ось тут бачимо, як закустився цей піон. Але я вам лишила необрізаний, щоб ви подивились. Ось він. Дивіться, які довгі стебельця були. І ось два, бачите, два стебла дало з квіткою. Я спеціально для вас дала їм зацвісти, бо мені, знаєте, шкода піона, але ж уже не шкода, бо краще дати вам подивитися, чим пояснити. І що ми маємо? Зверніть увагу. Де ж тут отакі бруньки? Де ж вони? Нема. Нема тут бруньок. Ось він не помер, бо у нього ось слабенька бруньочка є. І певне, отут просто ще заморожене, як я відгорну, не можна, мерзле. Може, щось і вилізе, але зрівняти оцей піон, який зацвів, і ось цей піон, який вже обрізаний і не дали цвісти, велика різниця. Бачите, ось такий має виглядати піон. І це він у мене пережив одну зиму, але йому рівно рік, <clears throat> не саджанцю рік, саджанцю вже більше, але йому рівно рік з моменту посадки.
Повторюся, у лютому всередині я його саджала. Красень. Ось такий красень у вас буде. Цього року я йому дам зацвісти, перевірю сортність. Тому що ця квітка не дасть мені ознаку сорту, бо вона слабенька, вимучена. А ця, яка сформована і доглянута правильно, дасть мені можливість зрівняти її з інтернетними гарними фотографіями справжнього цього сорту. Розумієте, в чому різниця? І я в цьому році цю квітку побачу і чіпати вже не буду. А ось як я захочу дуже швидко розмножити цей кущ, то я знову цього року візьму і побріжаю всі квітки, тому що вже тоді наступного року, після другої зими, у мене буде справжній великий кущ. Ось що я хотіла вам розказати про те, чи треба зрізати бруньки весною. Прошу.